Дане відео буде цікаво тим, хто любить Україну, хто любить її всім серцем, всією душею. Ось я виходжу, я йшов тоді, не знаючи, що саме буде попереду. Я не знав, і я вирушив. Я придбав камеру. Я перший раз придбав в своєму житті камеру. Вона коштувала мені дві з половиною тисячі гривень на той час. Це була італійська камера, типа GoPro Stonex Cam синього кольору. І я трошки побоювався, як будуть реагувати люди, тому що я лише починав свої перші кроки в даному напрямку зйомці відео. І вирішив я почати це все з розуміння того, де саме я її буду використовувати. Я вирішив піти на такий захід, який називається МіхоМайдан. Ось і він. Бачите, парканами відділені люди, стоять поліцейські, певні журналісти, преса, як ми бачимо на її бейджику, і вона щось собі там нотує в своєму планшеті. Люди вже встановили намети, це був не перший день, це був дев'ятнадцяте число жовтня місяця. Я навіть для того, щоб зробити трошки гарніше, знімав і все, що навколо мене, і природу, і все, що було там поряд. Ось і люди, різні прапори. Ми бачимо різні прапори під Радою, різні, і різні намети, різних людей, погляди їх. І вони всі такі українці, українці. Ось ми бачимо також на наметах були встановлені певні типи позначок для того, щоб розуміли, що ж вони вимагають від цим своїми діями, своїм своїм мітингом. І ось там сцена попереду. І я ж таки думаю, що ж відбувається, як вони всі реагують. Дехто дивився в мою камеру, дехто ні. Але ж ми можемо побачити саме той момент, який відбувався дев'ятнадцятого жовтня, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Прапори України. Бачимо, як вони встановлені. Жовто-блакитні на кшталт того. Ми бачимо деяку тут відмінність. Скептики, байдужі люди, вороги собі, своїм дітям, бо вас життя в Україні не змінити. Ось також ми бачимо певні закони тут. І на цьому всьому фоні лунають вигуки саме того засідання, яке відбувалось в Верховній Раді в той день і в той час. Ми бачимо у УНА-УНСО прапори червоно-чорні, чорно-червоні. Бачимо Нацгвардію і поліцію, яка Отакими шеренгами прямо стала на захист Верховної Ради чотириста п'ятдесят депутатів. Бачимо прапори Юлії Тимошенко і її партії «Батьківщини». Ось така ситуація. І навіть червоні берети трошки потрапили в мій кадр. Кропивницький приїхав, Дніпро, Небесна сотня, герої не вмирають, штаб. Ого-го, що ми бачимо тут? Люди їдять мівіну. Ось так зі стаканчиків. Ну, ось так. Така тут була атмосфера в той час. Я це все фільмував, я це все записував. Ось через щит навіть такий зробив кадр гарненький, чудовий, крізь ці дірочки в щиті. До речі, це нам знадобиться для подальших кадрів, які ми з вами будемо розглядати. Ще тут стабілізація не була мною визначена на даний час. І Верховна Рада України, четвертий вхід. Ми бачимо, поряд з ним знаходиться табличка, але вона тут не відзнята, бо до неї не було доступу. І ось саме я. Ось саме я. Іду такий ла-ла-ла-ла-ла, подивитись на сонечко, такий серйозний я. Іду там, де перекрита вулиця, машинами Нацгвардії.
Была милиция, правильно?
Паралельно з цим до мене людина підходить на задньому фоні і починає зі мною говорити.
Милитари. Милиция.
Каже мені, що, напевно, Нацгвардію потрібно було б вже давно розпустити.
Когда-то говорят, мы
Бачили партію п'ять десять Балашова, який тепер під санкціями, Комітет Верховної Ради. І ось таке тут все відбувалось. Повертаюсь. Ось саме перші мої такі були кадри, які я знімав, не знаючи, до чого це все призведе, чи буде це взагалі комусь потрібно, чи ні. І я топаю. На, зі мною ця людина все ж таки продовжує розмовляти на задньому фоні. Можливо, тут і не чутно, а можливо і чутно, тому що я зараз записую це прямо в програмі iMovie. Ось листячко. Я пішов в іншому напрямку, саме туди, де у нас знаходиться міністерство наше, там, де наші всі прем'єр-міністри і міністри, і всякі різні такі серйозні дядечки, які керували на той час. Знову ж таки, бачимо прапори п'ять десять Балашова. Ось тут його, напевно, було представництво Fifth Avenue Residence Restaurant. Бачите, все тут, все тут є. І навіть швидка медична допомога, яка в разі необхідності лікарі будуть поруч і можна буде зробити casual, casual, casualty evacuation, тому що вже відомо їм, де знаходяться лікарні і що може тут статись. Ну, і я пішов. Я пішов саме туди, до цього епіцентру, який був на іншому краї даної даної події, яка знаходилась на іншому краї Маріїнського парку. І знову ж таки бачимо перекрита вулиця автівками, такими, ну, вантажними достатньо. Бачимо нацгвардійців, бачимо поліцію. І ось будинок, будинок міністрів наших гарненьких і чудових, які виконують свою роботу і завдання на сто відсотків завжди, завжди, повторюсь. Ось такі тут були собаки пошукові, овчарка німецька, а можливо і ні, тому що я не дуже гарний кінолог і не дуже розбираюся в, в даних тваринах. Але ось вони пройшли туди назад і пішли. Нацгвардія молодці. Паралельно з цим ми бачимо подібний експонат, червона доріжка, яка репрезентує саме проходження по ній різних людей, що можуть пройти не лише депутати, а також і звичайні люди, які відчують в цей час якийсь прилив енергії, а можливо і ні. Ось така автівочка, Форс приїхав, ай-яй-яй-яй-яй, помаранчева, гарненька. Ого, Сергій, ну, це вже інша історія. Але ж я ж рухаюсь, я ж все відзнімаю далі. Як же ж воно було? І ми бачимо такі автівки, кубики, ой-ой-ой, фольксвагени, гарнесенькі всі, новесенькі. На той час ми можемо уявити лише, скільки вони коштували. Ось. А що це така за стела? Не зрозумів. Прапор України. І друга така стела. Ну, о-о-о, щось схоже на Єгипет, але ж ми в Києві. Не зрозуміло. Величенька така будівля, вірно ж? Величенька, і прапор майорить на синім небі. Хоча там і хмариночка пролетіла, але ж все ж таки, все ж таки. Мій синьо-жовтий стяг майорить в синім небі, і я славлю Україну, вітчизну кришталеву. Тобто чиста вона така кришталева, незаймана Україна. І, о, тут виходять червоні берети, ось вони пішли. Топ, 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 топ. Оп, так їм дали наказ, напевно, по радіо. Ось вони, ось вони виходять. Молодці, виконали свою справу. Дуже вдячні вам, дуже вдячні вам, хлопці. Ось таке відбувається подія, яка була однією з перших, які я записав на свою камеру Stonex Cam італійська, типа GoPro. О, тут у нас я повертаюсь. Я вирішив повернутись, тому що я експериментував. Я не знав, що я взагалі фільмую цю нескінченність, цю вічність. Я фільмував всі моменти, які відбувались на так названому Міхомайдані. Ось такі депутати тут, чи хто вони такі, журналісти, всі фотографують, всі зацікавлені. Такий дуже вгодований, нормальний чоловік.
Ось так люди стали. Люди ж вимагають, щоб горіла шина палала, Кривий Ріг приїхав, всі поприїжджали, обличчя українського суду, українці. Ой-ой-ой, що ж тут таке? Визволення! Це ж визволення, напевно. Ай-яй-яй-яй-яй, як ми присутні при таких класних подіях. І ось я йду до сцени. Я пішов до сцени такий молодесенький. Ох, такий ще не знаючи, що відбувається насправді, ще не маючи своєї власної думки. Просто спостерігач, просто спостерігач. Наступне, що в нас буде тут зараз показуватись в наступному ролику, це будуть події товаришей. Я наголошу, товаришей, які знаходяться, якщо їх написати товариші слово, в таких скобочках подвійних, кавичках, з одного та з іншого боку. Тобто вони нам не товариші, але виступ зараз я продемонструю в наступному відео. Хто ж там буде виступати? Які актори? Які герої? Давайте будемо слідувати далі за цією подією.